Європи, зірка Ліверпуля та національної збірної Португалії Діогу Жота загинув у жахливій автокатастрофі. Разом із ним його рідний брат Андре Сілва. Обом було по двадцять вісім. Трагедія сталася рано вранці, у четвер, третього липня, неподалік міста Самора в північно-західній Іспанії. Автомобіль «Ламборгіні», у якому перебували брати, злетів із дороги та загорівся. За даними поліції, ймовірною причиною стала розірвана шина під час обгону. Обидва тіла були настільки скалічені, що їх доправили до судово-медичної лабораторії для проведення експертиз. Поліція не залишає сумнівів, шансів вижити у братів не було. Жота лише наприкінці червня одружився зі своєю партнеркою, з якою вони виховували трьох дітей. Його життя, кар'єра та сім'я зупинились у один жахливий момент. Футбольний світ шокований. Португальська федерація назвала їх двома чемпіонами, чия смерть – непоправна втрата.